Маленькі, і може трапитися отака от.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top.
Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас на огляді ось така ось дивна штука від компанії Milwaukee, яка являє собою акумуляторний молоток. Артикул в неї C дванадцять P M нуль серії M дванадцять. Постачається в ось такій картонній коробочці і в комплектацію, крім самого девайса і ось цієї ось стропної ручки, більше нічого в комплекті не йде. Акумулятор та зарядний пристрій потрібно докупляти окремо. Сюди підходять всі акумулятори лінійки M дванадцять, двохамперні, чотирьохамперні і так далі. Виконаний він з А Б С пластику, якість дуже гарна. Має він у нас резинові прогумовані вставки зверху, тут де ми утримуємо його рукою, і також ось тут знизу маємо прогумовані вставки. І ось таку штучку, щоб можна було його ставити, напевно, але я думаю, він так не стане. По кнопкам керування тут кнопка Fire виконана збоку, ось така велика чорна кнопочка, щоб нажимати нею, на неї великим пальцем. Також є індикація заряду акумулятора. Вона виконана, в принципі, як на всіх інструментах Milwaukee, ось таких ось чотири лампочки. І також тут є е, підсвітка робочої зони, яка має затримку спрацювання, тобто вона якийсь час після того, як ви відпустили кнопку Fire, ще світиться. Також на корпусі є перемикач ось такий, він у нас блокує кнопку Fire. По характеристикам він у нас має дві тисячі сімсот ударів на хвилину, може забивати цвяхи дев'яносто міліметрів за три секунди і, в принципі, розрахований на забивання цвяхів до дев'яноста міліметрів, але ми попробуємо трішки більше забивати ним. Має вагу один і чотири кілограма без акумулятора, я так розумію. Зараз ми це провіримо. Акумулятор так сидить тут досить плотно. І має він в нас тисячу чотириста п'ятнадцять грамів, що, в принципі, являється правдою. А з чотирьохамперним акумулятором він в нас має тисячу вісімсот двадцять один грам. І також він на одному заряді акумулятора по паспорту має забити сто цвяхів дев'яносто міліметрів. Але не зрозуміло, на якому саме, на чотирьохамперному чи на двохамперному. Зараз акумулятор у нас заряджений на максимум. Ми попробуємо позабивати цвяхи і подивимося, скільки штук ми заб'ємо і наскільки сяде даний акумулятор. Ну і що, переходимо до тестів. Так, почнемо ми, це у нас соснова доска. Спробуємо в неї і ще в дубову. Це в нас маленька, маленький гвинтик, точніше цвяшок сорок міліметрів. І Ой, кудись він пропав. Це у нас сімдесят міліметрів. І з цим теж ніяких питань. Далі в нас це вже десять. На жаль, дев'яносто міліметрів нема. Спробуємо десять. Як бачимо, западліцо заганяє і вже. І ось в нас, це в нас ідуть сто двадцять на чотири і два. І теж ніяких питань не виникає. Акумулятор у нас заряджений не повністю. А давайте ще спробуємо ось сюди забити. В дуба. В дуба забити сьомого. Трішки незручно його стабілізувати, щоб він рівно був. Опа-на. Коротше кажучи, маленькі цвяхи краще ним не забивати, тому що шляпки маленькі і може трапитися отака от штучка. Цвях заліз під самий бойок і під ось цю, як це назвати, юбку, коротше. І ось що з ним трапилось. Прийшлося відкручувати. Тому краще маленькі цвяшки ним не забивати. І давайте ж тоді спробуємо щось нормальне. Спробуємо десятку забити. Ні. Для таких задач він не пригоден. Занадто тверда деревина. Ну, тоді будемо дивитися, скільки ось таких от цвяхів він зможе забити в сосну. сто двадцять цвяхи. І поїхали. Підзнімай, підзнімай. Може там звідси зайти зняти.
Давайте спробуємо, за скільки секунд заб'ється сто двадцятий цвях в соснову балку. Три. Як бачимо, пачка цвяхів у нас закінчилась. Скільки тут штучок у нас було? Один кілограм, по ідеї, тут мав бути. Зараз ми, якщо нам дозволять ці ваги зважити, скільки тут їх? тринадцять грам. Заряд акумулятора у нас дві лампочки. Ми забили десь приблизно сімдесят шість цвяхів, сто двадцять на чотири і два. Так, і давайте подивимося, скільки у нас температура самого привода. Е, акумулятор у нас має двадцять вісім градусів. Самий стержень. Ну, тут відчутно, що він теплий. тридцять, тридцять шість в деяких моментах. Редуктор має у нас сорок градусів. Ось тут ця частина нагрілась до сорока градусів. Заряд акумулятора у нас вже три полосочки, він трошки відстоявся і почав показувати три полоски, було дві після того, як ми закінчили роботу. І якщо дивитися по технічним характеристикам, він може забити сто цвяхів дев'яносто міліметрів на одному заряді акумулятора, я так розумію, це двохамперному. На чотирьохамперному ми забили сімдесят шість приблизно цвяхів сто двадцятих. І у нас залишилося дві, а він постояв вже три, пише, полоски. Тому, в принципі, непогано. Але трішечки тако рука болить, якщо так часто їх забивати. Це досить швидко і, напевно, ефективно, якщо вам потрібно багато цвяхів великих забивати, такою штукою, в принципі, можна користуватися. І що можна сказати на завершення про даний е, девайс? Річ цікава, можливо, комусь буде корисною, але, чесно кажучи, я не знаю сфер, е, де можна його застосовувати, але якщо він є, я думаю, ці сфери є. Можливо, для кровельщиків буде непоганий девайс. Цей девайс, в принципі, непоганий. Якщо запастися такими двома акумуляторами, чотирьохамперними або трьома, то можна, в принципі, я думаю, за один раз всю кришу і зробити. Можливо, на якихось виробництвах, де потрібно складати якісь дерев'яні конструкції, теж буде непоганий девайс. Але в домашньому використанні такий інструмент безкорисний, він не потрібен. Тому він підійде тільки для якихось професіоналів і для якихось виробництв. Придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Не забувайте підписуватись на наш Instagram, на наш YouTube канал, ставити вподобайки, донатити на Зе Се У. Всім дякую і до зустрічі!